Продовжуємо. Що ми робимо, друзі? Ну, в першу чергу, знову ж таки нагадаю, яку ми трубу використовуємо для холодного гарячого водопостачання. Це металопластикова труба від торгової марки там, Комап, Кермі, здебільшого. Гарні, якісні труби, перевірені часом, з нашим 18-річним досвідом, слава Богу, у нас ще не було проблемних випадків з даною трубою. Це так, ремарка. Далі, що ми робимо? Трубу я вже підрізав, одягаємо гофру. Одягаємо гофру. Трошки підрізаємо з запасом. Труба вже в нас калібрована, тобто пам'ятаємо з попередніх відео, я вам вже розповідав, що є калібратор від торгової марки Valtec. Він знімає як внутрішню, так і зовнішню фаску на трубопроводі. Фаска знята, одягаємо водорозетку. Водорозетку, пане оператор, підійдіть, будь ласка, покажіть, що водорозеточка. Ось у нас є тут таке віконечко, біленьке віконечко. Дивіться, якщо я витягну трошки, бачимо? О, ось так, до кінця. Тобто це в нас індикатор того, що труба повністю зайшла в з'єднання. Далі ми пресуємо водорозетку, відходьте, пане оператор. Так, кліщі. Кліщі, де наші кліщі? Беремо кліщі. Кліщі використовуємо від торгової марки Rems, Німеччина. Ручки йдуть окремо, кліщі йдуть окремо. Зараз зробимо опресування. Чик. Далі все добре. Знімаємо зелене кільце для того, щоб ми розуміли, що у нас опресована система. Далі, для чого я трошки підрізав гофру? Я підрізав гофру, щоб вона знайшла на з'єднання. На з'єднання. Невеличким шматком я його забандажую.
Так, зафіксую цей розріз. Так, все. У нас, друзі, водорозеточки, як ми бачимо, ось наша лінія горизонтальна. Пане оператор, підійдіть ближче. Покажіть, ось наша лінія горизонтальна. Тобто в цій лінії мають знаходитися в горизонтальній лінії дві водорозетки. Так? Зараз ми приготуємо, в першу чергу зробимо розмітку. Давайте я візьму шаблон, покажу вам. Шаблон і покажу вам. Так. Це в наші були міжосьова відстань раніше. Так. Ми відтягуємо водорозетки. Далі, не сплутати 120-100, але воно, ми розуміємо, ось наше беремо міжосьову відстань 100 мм. Так, ні, стоп, вірно. 100 мм. Так. Приклали шаблон. Так. І ось ми робимо розмітку. Раз. Я думаю, що двох саморізів тут буде достатньо. Робимо розмітку для майбутніх дюбелів. Так. Далі беремо наш інструмент, робимо отвір. Отвори, друзі, готові. Ну що, тепер нам потрібно вставити дюбелі, так, і розмішати розчин. Так, тепер, друзі, отвори є, дюбелі вставлені. Зараз ми використовуємо ось такі водорозетки, хорошої якості водорозетки, потужні від торгової марки Екопластик. Значить, що наша задача? Так, це у нас опресовано. Беремо і не забуваємо, так, ребрами до стіни. Так.
Приміряємо. Так. Отвори, все в нас добре. Ось так, друзі, воно буде виглядати, коли ми його зафіксуємо. Так? Зажаті добре. Тепер нам потрібно замішати розчин. Так, замішали, друзі, невеличку кількість алебастру. Нам фактично потрібно для того, щоб зафіксувати водорозетку, а далі можна буде вже спокійно його підпінити, я ще раз повторюю, і закидати будівельним розчином. Зараз ми наносимо. Попередньо ось цю частину цегли потрібно змочити водою, щоб воно приліпало добре. Робимо трошки рідковатий, пастоподібний, щоб він швидко не затужавів. Так, тепер наша задача втопити його. Ось так. Перевіряємо рівнем. Коригуємо. Ідеально. Майже ідеально. О, ось так от. І перевіряємо цю частину, але якщо у нас стіни оштукатурені рівно, то звісно і ця частина буде рівна. Так, ідеально.
Все, друзі, даємо йому підстигнути, так? Тут повністю ще поки не закидаємо, тому що ось від цієї частини у нас буде йти, як ви бачите, каналізація. Тут буде у нас трап. Ми поставимо тройничка і потягнемо трубу з невеличким ухилом до зони стіни. Так як душова буде робитися постаментом, тому що у нас висота стяжки невелика і ми не маємо можливості сховати каналізаційну трубу, яка йде по підлозі. Тому вирішили з замовником, що сама вся основа душової зони буде вона на постаменті. Ми зможемо сховати, звісно, трап, каналізацію. І далі ця каналізація через трійник в зоні душової вона зайде в нас в стіну, і тут вже ми можемо спокійно зробити собі ухил і під'єднати пральну машину і умивальник. Сюди ми дійдемо до пральної машини 50-ю трубою. Також у нас 50-й сифон пральної машини буде. Далі ми зробимо редукцію на 32 і підтягнемо її до умивальника. Так що, друзі, поки так. Ось таке в нас відео. Можливо, не дуже коротке, але я надіюсь, для вас воно буде пізнавальне. Все, дякую. Ставимо вподобання. Слава Україні!